три ЛТ. Я беру маскування, я мано. Тут тільки з маскуванням мені грать. Пойду на центр, буду з центру щось розстрілювати, нехай світять маленькі ЛТшки. Нехай ось батшат світить. Я дев'яносто ж не, не пересвічу, це нереально. А, батшат у мене, ясно. Угу. Батшат у мене тупий в дошку. Найкращий ЛТ зараз, який є в команді батшат, не буде світити. Ви розуміли, на жаль. Ну добре. Я не можу ризиковано встати, я тоді поїду отут встану. В низину. Отут. Я буду тут стояти, що мені робити. Вон шквала знайшов. Ну нема в мене іншої опції. дев'яносто буде мене пересвічувати. Я знаю, кварки, як працює механіка фугаса, але ну це тупо, по-моєму. Вони це таке зробили, як то чорт пойми. М, Дурачок на іс шість. Просто баран. Не можна так робити. Навіть якщо ти на важкому танку, краще стань і стій. Ну, нема сенсу так їхати і здихати. Зараз дійде до того, що я одна ЛТшка в бою лишусь. Розумієте, в чому прикол? Дурак. Просто дурак. Надіюсь, він хоч щось посвітить перед тим, як здохне на ісу. Закінчився. І все. На цьому все. Ну, я не поїду, типу, проти дев'яностика е, і шквала я не поїду в атаку. Добре, мінус один. Щоб знайти дев'яностика. Ну, я не думаю, що дев'яностик аж так помилиться, як це зробив зараз шквал. Або хоча б інфу по ньому, якби отримати. Бо Єбер на горі там був. А от куди переїхав дев'яностик, я не знаю. Товщина гусениці помножиться на три, це ти де таке почув, кварк? Що товщина гусениці помножиться на три, це не так працює.
Боже, він мене не побачив. Убийте його, ви що? Вони не попадають в ЄБ. Ой, бля. Нарешті. Я не знаю, як він зараз мене не побачив. Просто сліпий в нуліну, мабуть. Він думав, що я там стою, або ще хтось там стоїть. Ми гору програли так-то. Все рівно. О, походу додумались, де я стою. Все рівно не поїду, поки не буду знати, де дев'яностих стоїть. Блайнди полетіли у мене. Товщина модулі помножиться на три для фугасів. Кварк, ти це зі стелі придумав зараз? Де ти таку інфу взяв? То, що це тупо зі стелі якась інфа. Батшат вигрібає. Я думаю, дев'яностих десь отут стоїть. Отут. Отут, скоріш за все. Або навіть більш борзо отут може стоять. Ні, блайндів я не боюсь, блайнди пофігу. Цікаво, де дев'яностих. Поки немає інфи по дев'яностику, нема сенсу що-небудь робити. Я його не пересвічу ніяк. Ну хіба в упор приїду до нього. Хоча обзор у мене добрий. Ну, Батшат, на жаль, не зробив нормально, зробив як. Тепер треба їх тупо перестоять, от і все. Батшат злився. Угу. Треба перетерпіти їх. Бландять по кущам. Угу, по верхнім кущам бландять, добре. Ну все, я один ЛТ лишився, бо я граю акуратно і не лізу. От що багато ЛТоводом. Ми програємо цей бій. Вони зараз запушать нашу СТшку на першій лінії і на цьому гаплик. Моя задача дотер- дотерпіть до останнього, не лізти. То в них не світився. Скорпіон, Туртл, Т сто три. Вони всі тут на алеї, мабуть. Скоріш за все. Вони рано чи пізно нащупають мене, де я стою. Бо сюди, де я стою, теж блайнди летять. Угу, бачите, летять снаряди. Рано чи пізно нащупають, де я стою.
Причому стоїть так, що я нікого не бачу. Туртля поїхала. Ну, бортом. Вогню. О. В принципі, чого я очікую від команди, яка не могла ЄБР на двісті метрів відстріляти? Чого я дивуюсь? Чувак їде тупо бортом до всіх, а вони в нього не стріляють. Ну і що? Кину фланг, тут перепушать. Поїду в А шість, щоб з ЖДшки світить танки. Там перепушать. І що робить? Це був блайнд від арти. Причому прямий походу. Я не бачив розриву. І дев'яностик теж, бачите, який акуратний. Я не здивуюся, якщо дев'яностик об'їхав через гору, через нульову лінію. Т десять погано робить, дуже погано. Дуже погано. Це дуже фігово він зробив. Ось і туртля. Вони не проб'ють її, я не вірю в це. Хіба арта буде кидати. У нас проблема в тому, що має хтось від'їхати назад з ПТшок, встать біля арти, і тоді буде норм. Диви, тупо ніхто тур. Там туртля зараз мільярд натанкує. Всі до кінця. А я буду стояти до останнього. Я чекаю помилки від дев'яностика. Він рано чи пізно мусить помилитися і поїхати. І побачу його отут. Скоріш за все. Якщо поїде. Він ще може тако перевалитися, а там впасти. Блін, не та ЛТшка в мене, щоби. О, туртлю. Ар... Туртлю тільки арта і може колупати. Але вони світяться, що саме цікаво. Дурачки не від'їжджають, а світяться. А от і він. Пішов нахер звідси. Задовбався. Чесно, задовбався я стоять за ним. Туртля одну тичку. А тепер будемо грати. Пішли нафіг всі. Добре. Угу. Ось і пацани. От оцих чуваків я очікував тут. Обох. Тепер будемо пробувати відігрувати. Мінус один. Ну що, хлопчики, хлопчики, горобчики. Леопарда ми законтрили. Чи то точніше цього, а он сімсот третій поїхав. Тут, до речі, теж я свічу, скоріш за все. Добре. Можна забити на тортля і тих, хто стоїть на алеї, поки в мене леопард в борту і шкода десь є. Там вони самі собі можуть... Опана, от і шкода. Я звідси свічу оцього чувака, оцього чувака і леопарда. Тут вигідніша позиція зараз. На даний момент. Трошки помансим в кущу, щоб бачити шкоду.
Обана, Т сто три сам виліз, диви на нього. Добре, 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 добре. Якщо мої будуть нормально стріляти, ми це вивеземо. Якщо не будуть, то ми це програємо. Ну, не знаю, де я, я знаю, де вони. Це мене влаштовує. Добре, п'ятсот. Ще тичка. Дуже треба, шикарно. Добре. Тепер шкоду треба якось виколупати звідси. Якщо виб'ємо шкоду, можна буде обійти по флангу через центр. Посвітись. Я боюсь, щоб перед носом поняли. Добре. двісті дванадцять КД тридцять з хуєм секунд. Щоб справа не пройшли, поки я тут стою і висвічую шкоду. Тут лян... Вони всі на центрі, диви. Офігеть, вони фігню роблять насправді. У мене ікс ем і цей тільки, бля. І свічу. Свічу досвічую, просто досвічую. Це ще можна виграти. Їде на неї. Ні-ні-ні-ні-ні, ні в якому разі. Не на шкоду і не зараз. Треба досвітити. Треба не пустити їх на нас. Добре. Тепер я спробую забрати шкоду без палива. Добре. Прекрасно. Ще скорпа я тільки не бачив в цьому бою. Шикарно. Просто як по нотам. Питання, де стоїть скорп. Привіт, Ігор. Привіт, Біллі. Їдемо біжать сто третього. Скорп має бути на зеленці. Я якщо що. Я якщо що. Добре. І це, до речі, досі, досі мій засвіт. Ха-ха! Хорош! Імба. Просто імба. Мені двісті дванадцять пише ЛТ, ти хер. Я йому бій виграв, але він цього не зрозуміє ніколи в житті. Бо його забрали, бідолашно. А ось і скоро знайшовся. Пішов нахрен. Їх поїхали за артою. Але там двісті дванадцять горить. А, шикарно. Погнали арту випилювати. Просто імба. дев'ять тисяч сумарки. То імба, блін. Батько імба. Сюди цей бій. Витягнули. Ага.
Кайф просто. От що буває, якщо перестоять тупо противника. Ми їх тупо перестояли. Ух, імба. А ну, за це мені майстра дадуть то? Козак в праймі. Я завжди в праймі. Я рахую, це достойно лайка. Майстер. дев'ять тисяч триста сорок чотири за світу, дев'ятсот п'ятдесят три дамаги. Це десять понад тисяч сумарки. Просто імба.